Eye of the Tiger. Друзі, привіт! Алекс з вами, і ми з вами розбираємо новий епізод книги Антоніо Вайсса «101 ідея для зростання вашого бізнесу». І зараз ми з вами говоримо про підтримку, про ту підтримку, яку потрібно мати, значиться, бізнесмену, щоб, значить, у нього було все добре. А в черговий раз Антоніо Вайс залучився підтримкою Аппалачіанського університету і також Бостонського університету, і Бостонського коледжу. Ну, ви розумієте, де він їх бере. І, значить, вони проаналізували, власне, бейсбол. Ну, це я так розумію, що це таке бейсбол, а це, мабуть, бейсбол. Значить, навіщо вони це зробили? Тому що американські вчені і соціологи, вони проводять прямі паралелі між бейсболом і командною роботою, а в принципі будь-який бізнес – це і є командна робота. Вони взяли 63 відомих бейсболіста, яких долучили до залу слави там якогось спорту, бейсболу, і проаналізували їх спічі на прийняття в цю залу слави, тобто відомих успішних людей. І вони проаналізували, про що ці бейсболісти говорять. Так, щоб ви розуміли, значить, дві третини у своїх спічах вони дякують своїм родинам, близьким, матерям і всім майбутнім таким. І лише одна третина дякує своїм коучам, тренерам. Ну, взагалі ніякої поваги нема. Я би це, знаєте, <clears throat> я би це взяв і закрив би про English Drama School і відкрив би якийсь сімейний бізнес. А, про English Drama School це є сімейний бізнес у мене. <laughs> Ха-ха, все нормально. Коротше, значить, вони потім проаналізували це ще більше, і виявляється, що на першому місці йде подяка родинам та близьким, на другому місці, коли люди надихаються якимись рольовими моделями, відомими людьми, і лише на третьому місці це ті скіли, які вони отримують під час навчання, це той досвід, який вони отримують від коуча, тренера чи викладача. І, значить, оці всі учені Аппалачіанського університету подумали, що, мабуть, це важливо, мабуть, що чим більше ти підтримки отримаєш від родини, тим більш успішним ти будеш в бізнесі. І вони дослідили навіть цю категорію спортсменів, яких відібрали в зал слави, і зрозуміли, що там перша десятка них, які виявилися найбільш успішними, вони отримали набагато більше підтримки від родини, ніж оці 53 інших, які не такі успішні, як перша десятка. Коротше, розумієте, що родина – це важливо. Я, знаєте, піду, оце, значить, позвоню мамі.